Привіт, друзі! У нас в групі створилися чати, в яких ви можете розмовляти вільно про все, що ви захочете. Ну, в рамках розумного, звичайно. Але багато хто скаржився на ці чати, що нібито часто повідомлення приходять, як ви вийти з цього чату, як видалити. Дивіться, взагалі-то ця функція дуже і дуже корисна, як на мене. Там швидше побачать ваш пост, ваш запит, ваше питання, вашу пораду. Тож я раджу залишатися в цих і додаватися до цих чатів. Зараз я прийду. А просто для того, щоб не отримувати повідомлення, то тоді, коли вам потрібно зайти туди, переглянути якусь інформацію, ви заходите і дивитеся. Вимкнути ви можете сповіщення, зайшовши в чат, і в правому верхньому углу є такий дзвіночок. Натиснувши на нього, ви бачите, отаку менюшку відкривається вам, і натискаєте «Вимкнути». Вам вибиває меню, на який термін, на який час ви хочете його вимкнути. Якщо назавжди, то натискаєте «Доки я не зміню налаштування» і підтверджуєте. Все, вам більше надоїдати сповіщеннями в чатах не буде. Також може бути корисним вам, дивіться, зараз пробіжимося трошки по цьому меню. Можна буде, якщо ви захочете щось знайти, так, в цій розмові, пам'ятаєте, що щось було, бачили десь якийсь пост чи повідомлення від когось, але не можете знайти, так як багато хто пише, то ви можете натиснути на пошук у розмові, так, ввести там ключове слово, там, наприклад, не знаю, що там писали. Напишемо вареники, пошук. Ну, вареників ніхто не виставляє. Ну, тож, тобто таким чином ви можете теж собі шукати там інформацію. Ось так. Також тут є пункт такий сповіщення, можете перейти до нього. Якщо хочете увімкнути його, вмикаєте. Вимкнути, вимикаєте. Ось і все. І вам, якщо ви вимкнули цю функцію, вам не буде надоїдати. Також можна зайти ще в правому куточку, можна клікнути на функцію, на значок «Інформація». Також через цей значок можна знайти пункт сповіщення, ось він, і увімкнути або вимкнути сповіщення для цього чату. Всім дякую, що ви з нами. Гарного всім настрою. Та користуйтеся нашою групою та чатами тільки в задоволення собі. Гарного всім дня!